Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну і віра тремтить, та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: «Дитя, помолися, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі». Буває, що сум, ніби хвиля охопить, на серці тягар, немов камінь, лежить. І я вже не я, й посміхнутись не можу, так гірко в душі буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тишині. Та раптом чийсь дотик, ніжний, ласкавий, і голос до болю знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій. Дорога земна – це не вічна дорога. За мною іди по дорозі отій, і ти увійдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає. Здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє. Поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі іти, як той подорожній, що десь у пустині, я прагну напитись живої води. Коли мені важко, буває, порою Ісус мій зі мною, завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу його не любить? Бувають висоти, вони не долини, тоді у душі моїй радість бринить. І хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь у серці горить. Буває, стою просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті. Як дивно мені Він виходить назустріч, і як Він веде по дорозі земній.
Буває так часто, я думаю: Боже, пробач за невдячне серце моє. Твоїх бо я милостей є недостойна, а ти мене любиш так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, і долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, Його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знов і знову за те, що так сильно Ти любиш мене.